Російська Федерація продовжує демонструвати свою незацікавленість у будь-яких мирних переговорах щодо війни в Україні.
От горе, а!
Її метою залишається капітуляція українського уряду та знищення української держави. Про це йдеться в щоденному звіті Американського інституту вивчення війни. На думку аналітиків інституту, Кремль не має щирого наміру вести мирні переговори з Україною. А риторику мирних планів та якихось там переговорів Кремль використовує як інструмент для тиску на Захід, домагаючись поступок від України щодо її суверенітету і територіальної цілісності.
Я про ракети, я про те, що цими днями сталося на російському Плесецьку. Там під час випробування вибухнула в шахті міжконтинентальна ракета «Сармат», як стверджують, посилаючись на супутникові знімки, журналісти-розслідувачі, і також, за даними американської розвідки, це теж можна стверджувати. Що це нам говорить про їх ракетні програми та і по ядерні погрози загалом?
Ну, взагалі, от те, що я читав і бачив про ракету «Сармат», і всі там згадування про неї, то росіяни так кажуть, знаєте, що цікаво, що жодного разу на випробування не запросили пана Путіна. От жодного разу.
<laughs>
<laughs> Да, це саме такою, з цього приводу є таке, знаєте, таке, як це правильно сказати, побажання.
Ризиковано.
Чи не можна його запросити на майбутнє випробування ракети «Сармат» в саме центр, там, де от біля шахти, щоб він стояв, дивився, щоб оця вирва була, да, щоб спалило так, щоб навіть у всесвіті не залишилося там жодної молекули цього нелюдя.
Персонажа, так, будемо так казати.
Да. Так, те, що стосується взагалі оцих всіх випробувань, цих всіх ядерних погроз, то ну, цікаво те, що вони одразу починаються з різних боків. Оце почалися розповіді про, от якщо дадуть дозвіл на використання європейської і американської зброї, то все, ми там все почнемо. І перша така заява Путіна, вона скоріш змусила там європейців, американців задуматись. Ну, якщо він так же відкрито загрожує нам своєю ядерною цією штукою, то може треба ж якось там відповідати. І буквально там пару днів тому командуючий Тихоокеанським флотом заявив, що їх там 6 підлодок є, і всі ці підлодки, вони з там класу Борей, вони всі вийдуть, всі в морі, всі в океані, вони повністю готові, вони споряджені, і дійсно вони споряджені цими ракетами ядерними, і ми готові дати відсіч любій агресії. Ніхто на тебе не нападає, яка відсіч, якої агресії? І То росіяни хотіли приймати участь, казали, як це саміт миру без нас. Тепер саміт їх запрошують, вони кажуть, ні, нехай ми будемо без саміту миру. Ну, тобто, оце постійне безглуздя, оце постійне пересмикування, оці постійні загрози, за яким нічого не стоїть. І всі вже сприймають це як просто якусь дурню повну. Але треба надати належне путінській пропаганді, вони змогли вплинути на мозок, чи, не знаю, мозок, чи щось інше, домогосподарок, як німецьких, так і частини американських. Тому що в цій частині електорату є побоювання Третьої світової війни. <clears throat> Там були, я читав якісь дослідження проведені, чоловіки розуміють, що все це безглуздя, що не треба звертати увагу. Політики, там що чоловіки, що жінки однаково до цього відносяться. А от жінки-домогосподарки, вони вважають, що такі, можливо, Третя світова війна з ядерними ударами і таким іншим. Отак. <laughs> Те, що стосується Путіна з його ядерними загрозами.
Цими вихідними сталася примітна подія. Три великих склади боєприпасів були знищені нашими потугами. Почалось все з Торопця. 30 тисяч тонн боєприпасів, за різними даними, там і «Іскандери», і «Точка У», і корейські боєприпаси КН-23, і артилерійські снаряди у величезних кількостях. Це дуже хороша новина. Єдине питання, в мережі дискутують, чим ж, власне, ми атакували. 500 кілометрів від кордону України знаходиться цей склад в Торопці. Що туди долетіло? На відеозаписі чітко чути роботу реактивного двигуна. Ви помітили?
Абсолютно. Ну, по-перше, склад Торопець самий великий з цих п'яти арсеналів, які знаходяться в цій частині. Там є ще інші, але вони не такі потужні, вони не такої серії, там 5 таких арсеналів. Торопець з них найбільший, у нього площа 8 квадратних кілометрів, там 7,8. Інші майже в два рази менші. Це по-перше. Друге, склади розраховані на 240 тисяч тонн зберігання. 240 тисяч тонн. 30 тисяч тонн – це 1/8. Склад в Торопці був знищений повністю. Що там на тому складі було, ну, можна здогадуватися тільки якимось чиновникам Міноборони Росії. Точно, що там було. Да? От вони точно знали, що там може бути. Але от я впевнений, що от таку бухгалтерську якусь там таблицю видати буде неможливо, тому що ну, такого не може бути в Росії взагалі, такого підрахунку, тому що <clears throat> вся ця система корупційна, вона побудована на тому, що ти не можеш зробити точних підрахунків нічого.
Естонська розвідка каже, що там було одне. Якісь джерела Міністерства оборони Росії кажуть ще щось. Наші розвідники кажуть ще щось. Да? Ну, взагалі, якщо взяти пересічення оцих всіх інших повідомлень, то, судячи з цього, там такі були кінжали, там такі були північно-корейські ракети, там такі були С-300, С-400, там такі були «Іскандери», і там такі були РСЗО і 155 снаряди північно-корейські. Це можна, ну, так, більш-менш впевнено казати. <clears throat> Стосовно іранських, ну, ніяких пересічень там відомостей нема, хоча були повідомлення, що там і іранські є, але судячи з цього, цього нема. <clears throat> Головне, що в цьому? В цьому головне те, що є 30 тисяч тонн бойової частини в різній упаковці, ну, це 30 тисяч тонн. Так? Якщо брати взагалі по використанню, то якщо це 8-10 кінжалів, то це 1,5-2 місяці об'єму випуску цих засобів. Якщо там було іскандерів 10-20, то це відповідно місяць півтора по іскандерам, да, зменшення потенціалу. Ну, про все інше я там вже казати не буду. Про снаряди, то, скоріш за все, це, ну, схоже на повідомлення естонської розвідки, що це 2-3 місяці боїв. Да? Ну, гарний результат, чудовий результат. Це чисто військова мета. Якщо казати про, скажімо, політичну мету, то ми показали, що на ескалацію треба начхати, просто начхати, не звертати на неї увагу. Якщо в тебе знищують твої арсенали, то і захвачують твою територію, то на що ти спроможний? Тому що вже перед заходом на Курщину було такий настрій був у європейських політиків, у американських, ну, у багатьох, що треба, ця війна нічим не може там закінчитися, вона буде вічна, треба починати жити далі, треба про неї забувати, треба схиляти Україну до миру, тому що Путіна ми схилити не можемо, тому що він такий, Росія велика, Україна менша, ну таке інше, такі настрої вже були. А от з цим заходом і з цими ударами, які ми там останнім часом наносимо, ну, так вже не можна казати. <laughs> Ми зламали цей наратив, давайте будемо якось там домовлятися з Росією. З Росією не можна домовлятися, ми це розуміємо, але якщо ми скажемо всьому світу, ми не будемо домовлятися з Росією, то скажуть, вони непридатні до перемовин. Да?
Ну, це теж не самий гарний для нас випадок. Тому таке співвідношення, ну, я вважаю, що воно абсолютно розумне.